Граючий ректор чи партитура, якої не було. Таку назву можна дати першому концерту Днів французької музики на фестивалі «Музика без меж» у Дніпропетровській консерваторії. тридцятого березня програму відкриє концерт для фортепіано із оркестром композитора Франсіса Пуленка. Це буде перше виконання цього твору в Україні. Роздобути оркестрову партитуру вдалося лише нещодавно. Подробиці пошуку рідкісних нот розповіли його ініціатори – художній керівник молодіжного симфонічного оркестру і ректор консерваторії.
Перед кожним артистом оркестру пюпітр, на ньому партія інструмента. Так повелося, без нот неможливо, а у випадку із концертом Франсіса Пуленка були лише ноти для одного інструмента – фортепіано.
Мы слышали концерт чудесный, он и записан весь, поэтому хотелось очень сыграть именно эту музыку на нашем фестивале.
Ректору консерваторії, який не припиняє концертну діяльність, знайоме головне відчуття виконавця, коли спочатку чуєш, потім починаєш грати винятковий твір. Хочеться обов'язково поділитися із слухачами своїм відкриттям. А художній керівник молодіжного симфонічного оркестру Дмитро Логвин постійно хоче дарувати дніпропетровській публіці те, що вона не чула у живому виконанні. Вкотре прагнення двох митців співпали. Але виявилось, оркестрової партитури для концерту Франсіса Пуленка немає ніде.
Изданной партитуры этого концерта э, не существует. И это правда. Я э, смог э, приложить все свои возможности для приобретения партитуры в лучших музыкальных магазинах Европы, в Амстердаме, э, в Барселоне, в Мадриде. И мне четко сказали специалисты, что два фортепианных концерта Пуленка, включая двойной, пожалуйста, прямо сейчас, а до диез минорный не существует.
Концерт написан в сорок девятом году. Вот. Но, видно, к сожалению, у автора были плохие отношения с издателями. Единственный экземпляр рукописи находится в Парижской консерватории.
Відмовитися від цього твору азартні диригент та піаніст вже не могли. Вишукана, легка і святкова музика Франсіса Пуленка вже звучала в їхньому уявленні. І саме на цій сцені.
И вот мы смогли, тем не менее, найти ноты рукописные. Это не изданная партитура, это ксерокс, рукописные ноты. Э, Получили их из Швейцарии для исполнения конкретно вот в Днепропетровске.
Радість від володіння скарбом не могла не передатися молодим оркестрантам. Завдяки цій історії зрозуміють дорогоцінність звуків і перші слухачі концерту. Його виконають тридцятого березня на вечорі відкритті французько-швейцарських днів Міжнародного фестивалю «Музика без меж». У подальших концертах дніпропетровці зустрінуться із видатним французьким віолончелістом Жеромом Перно і молодим піаністом Інгмаром Лозаром. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.